Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий бачити вас на своєму каналі. У цьому відео ми поговоримо про віддалене управління. Дуже сильно пропагандувати самий термін "віддалене управління" почали у період ковіду. Тоді всі інфоцигани чомусь звели це формулювання до того, що ось ви кудись уїдете, ось, або ви не можете ходити на роботу, а вам треба управляти компанією. Ось, і ось для цього є віддалене управління. Насправді це не так. Насправді віддалене управління — це здатність людини приймати рішення без безпосередньої участі у тих бізнес-процесах, які відбуваються у компанії. Навіть якщо ви знаходитесь у себе в компанії, це не каже про те, що ви не застосовуєте елементи віддаленого управління. Але про це можете не здогадуватись. Або можна впровадити елементи віддаленого управління у себе в компанії, навіть якщо ви там працюєте в режимі офлайн. Ось. Або можна перевести частину компанії на роботу віддалено і сформувати таким чином ну, певну структуру змішаного управління. Ось. Але ми будемо не про це. Ми будемо про те, як взагалі керувати компанією за допомогою принципів віддаленого управління. По-перше за все, треба чітко розуміти, хто в компанії відповідає за який бізнес-процес, хто в компанії відповідає за яку функцію, і саме головне, як ця функція вимірюється. Тобто, якщо ми кажемо про те, що там продавець Марина виходить на роботу і просто працює, це не бізнес-процес. Це процес, який неможливо ідентифікувати з процесом заробляння грошей. А якщо цей процес неможливо ідентифікувати з зароблянням грошей, відповідно, це не бізнес-процес. Це просто процес, це набор повторюючихся дій, які виконує певна людина або механізм. Ось. Тому для того, щоб це був бізнес-процес, це величина повинна вимірюватись. Вимірюватись як завгодно. Це ви вже саме міру собі виміру сформулюйте, яка би вас влаштовувала як власника бізнесу. Після того, як ви сформулювали для себе це розуміння, переходите до іншого етапу, а інший етап — це формування якоїсь або зведеної таблиці, або таблиці обліку, яка би включала в себе всі показники, які зараз генерують ваші співробітники. Тобто така зведена таблиця.
Більшість власників, на жаль, не доходить далі, аніж формування таблиці з програми бухгалтерського обліку. Це невірно, оскільки бухгалтерський облік — це не єдиний формат, яким вимірюється ефективність роботи співробітників компанії, ефективність роботи тих процесів, які відбуваються, та взагалі на підставі виключно бухгалтерських результатів неможливо спрогнозувати роботу вашого бізнесу, неможливо правильно прийняти рішення, неможливо оцінити ефективність того чи іншого співробітника, оскільки бухгалтерський облік – це облік виключно фінансових показників. Це треба розуміти. На фінансові показники, а чому, ви, звичайно, можна сказати, що ну так ми ж і прийшли заробляти гроші. Так, але на один фінансовий показник можуть впливати дві чи три людини. Одна з них буде більш ефективна, друга менш ефективна. Більш ефективна може бути через те, що вона робить більше роботи або більш якісно виконує ту роботу, що є, або випрацювала свою модель якоїсь поведінки, яка робить ваш бізнес більш її блок більш ефективним персонально для неї. Але взагалом є ще дві людини, які роблять це погано, і тому у вас може весь показник бути занижений. Хоча його можна дуже швидко розкачати завдяки тому, що впровадити модель поведінки тієї людини, яка найбільш ефективна. Це бухгалтерський облік вам не виміряє і не покаже. Тому треба робити свою власну зведену таблицю. Далі треба, щоб ця таблиця наповнилася. Яким чином? Звичайно, не самостійно, а за допомогою тих співробітників, які відповідають за той чи інший бізнес-процес. Це друге. Далі, <clears throat> що ми робимо? Далі ми формуємо модель комунікації з кожним із відповідальних за конкретний результат. Що таке модель комунікації? Це, по-перше, це індивідуальні спілкування, і, по-друге, це спілкування колективні у вигляді нарад. Це обов'язково. Причому на індивідуальних ви ставите завдання, а на колективних ви питаєте про результат. Це також дуже важливо. Чому? Тому що колективу не дуже цікаво вислушувати, як ви якійсь конкретній людині будете розжовувати та пояснювати, як виконати певну дію і чому вона важлива. Причому ця людина може сперечатись і висловлювати свої якісь контраргументи, і цей процес може досить довго відбуватись. А ось за результат можна спитати на загальних зборах, і на загальних зборах можна Оговорити, чому не вийшло, а також, якщо треба допомога інших співробітників, одразу ж їх долучити до більш ефективного виконання поставленої вами задачі. Ось це ті базові принципи, яких потрібно дотримуватись на періоди впровадження віддаленого управління. Якщо ви їх почнете вже впроваджувати у життя вашої компанії, то у вас вже буде дуже неплохий результат. Спробуйте і пишіть свої відгуки під цим відео. Гарного дня!